І знову гарний осінній лісочок. І ще трошки глив. От гливки вже ховаються під листям. Але ми їх знайдемо. О, які там ціле сімейство. О, яка красота! Заховалася під листям. От, за декілька метрів ще одна сімейка глив. А ми дивимося, що тут у нас. О, як вони собі тут виросли. Там одна. І тут ще одна. Ну, якщо пошукати, можна ще знайти.